Думки, до яких варто повертатися непрості хвилини. Дивися, якщо щось тебе гризе і на другий, і на третій день і не відпускає, слухай, не ковтай це. Знайди спосіб виговоритись протягом реально сорока восьми годин. Це не просто так таке число. Не носи цю ношу тижнями, шануй власні почуття. Ти маєш право прояснювати, потребувати відповіді і виставляти межі і бути почутим або почутою. Нагадуй собі також, що піклування про себе має бути таким, якби ти дбав або дбала про найдорожчу людину у світі. Уяви, що підтримуєш того, кого любиш. Заспокоюєш, годуєш, підставляєш плече, нагадуєш, що треба перепочити, говориш, що всі а ти Д'Артаньян, це також деколи потрібно. Ти заслуговуєш на таку ж турботу, на незавідмінну поведінку або працю. І не коли все зроблено, а просто тому, що ти, бляха, є. Далі така ще є думочка. Один поганий день лише просто день. Він має початок і він, як і все, має свій кінець. Буває так, що туман так стелиться низько, але сонце все одно стоїть за хмарами, воно вийде завтра. Дай собі перепочинок, якщо ти не можеш зараз щось вирішити. А, це просто епізод, а твоє майбутнє складається з дуже великого картини довгого метру. Далі. Голос твого внутрішнього критика, твого суперего не істина. Він звучить переконливо, він говорить із страху, із твого минулого досвіду, а не з любові і турботи. Хоча, ну, нібито піклується про тебе. Це чужі фрази, які були тобою почуті колись від дуже важливих людей. І тобі вибирати далі вірити їм чи ні. Ще думка вдячність. Вдячність – це не антагоніст тривоги. Мозок не здатний щиро дякувати, водночас тривожитися. Це абсолютно антагоністи е- фізіологічні. Коли накриває, знайди за що сказати собі дякую. Навіть за дрібницю, малюньку. Це нейрофізіологія. П'ять дякую за день виправляють майже будь-що буденне, що зіпсувало твій день. Щоразу, коли кажеш «вибач, що так відчуваю», ти переконуєш себе, ніби емоції зайві або абсолютно недоречні. Вони важлива частина тебе, тому думка, твої емоції дуже важливі, і ти маєш їх абсолютно шанувати. Далі, коли важко, ти маєш собі сказати, що ти єдиний, хто знає,